Захищатися від захисників довелося мешканцю Черкащини, члени місцевої самооборони жорстоко побили відвідувача кафе зі зламаним носом та струсом мозку. Чоловік 10 днів провів у лікарні. Тепер обіцяє засудити молодиків у конфлікті. Розбиралися наші журналісти. Трус мозку та зламаний ніс. Так для Сергія закінчились посиденьки у місцевому барі. Чоловік 10 днів провів у лікарні. Каже, того вечора зайшов лише випити кави та на свою біду зустрів місцеву самооборону. Починав голосно говорити, типу, чи є тут сепаратісти в цьому типа золі. Я да його говорю, ну, об'ясніть, говорю, молодежору, що таке бо вони не розуміють, що таке. -то. І повернувся тільки кофа брати, і тут чую вже мені нож до шиї. Підложив нуж і на, мати, типу, а случайно, не ти цьому. працівниця бару, яка працювала того вечора, каже, люди у камуфляжі вели себе агресивно та мали при собі зброю. Почали йому розказувати, я здесь для виявлення сепаратистів. потім достав пістолет, як как що бы цей, і направила його на, чер... ну, на Сережу. Он начал избивать Сережу Избивать збивать не збівав безбожно, кулаками по лицу, в область голови. То есть не даває йому не опомниться нічого. Сережа не отвечал ні на один у нього руки були в карманах. Очільник Кам'янської самооборони до того ж, депутат міської ради, один з учасників конфлікту, звинувачення в свою адресу називає спробою дискредитувати діяльність громадської організації. каже того вечора: самооборонівці не пили, бо були на чергуванні. Зброї при собі не мали та й взагалі. Молодик першим почав бійку. Он говорить, а сепаратисти тут є. Я це все слушаю, стою, заказую. Потім слышу такое, ах ты козелина бородатая старая. Я поворачиваю голову і йде перший удар бойцу от этого бойцу ну, в область паха. Хто кого образив і чий удар був першим, розбирається міліція, відкрито кримінальне провадження за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень. Чи була все-таки зброя, слідчі тримають у секреті. Ну, на даний період часу проводиться досудове розслідування, значить, опитуються свідки, встановлюються очевидці вказаної події. Подальші дії, таємниця слідства і розголошувати я не маю права. Адвокат побитого каже, те, що правоохоронці називають таємницею слідства, знають усі. У барі встановлені камери спостереження. На відео видно, як пістолет падає за барну стійку. На місці вчинення злочину слідчо слідчо-оперативна група не вилучила і не оглянула табельну зброю нападника, а також не був вилучений ніж. У зв'язку з цим. Потерпілим Січкаром Сергієм була безпосередньо подана заява до прокурора Черкаської області. Потерпілий готується довго судитися з самообороною. Впевнений, його побили лише за те, що публічно не проявляв патріотизму. Анастасія Бобкова, Тивай.